Друзі, війна і футбол – це, напевно, зараз головна тема для усіх українських уболівальників. Нам вдалося поспілкуватися із деякими футболістами Дніпра-1, які розповіли нам про те, як їм грається зараз за кордоном, як вони переживають взагалі цю війну, як допомагають Збройним силам України і як для них розпочиналася ця війна. Безумовно, дуже емоційні інтерв'ю для вас. Тому, друзі, підтримайте нас вподобайкою, ну і напишіть у коментарях, що ви думаєте про майбутнє українського футболу. Наші друзі з компанії «Паріматч» є титульним партнером Дніпра-1, і вони закликають підтримувати українські команди в єврокубках, але також пам'ятати про принципи відповідальної гри. Азартні ігри – це лише розвага. Паріматч, болівай серцем, грай головою.
Весь час був в Дніпрі. 23 лютого ми прилетіли зі зборів. Був важкий переліт, тому заснув ввечері рано. І десь в 6 годині розбудив мене батько. <clears throat> Каже, там, не переживай, не переймайся, в тебе все добре.
А чути було вже там вибухи, да?
Ні, я взагалі нічого не чув, я спав як вбитий. І каже, виходь на вулицю, там, їдь, заправляй машину і давай до нас. Я одразу не зрозумів, що сталося.
А батьки десь в іншому місті, типу, да?
На іншому районі.
А, в іншому районі.
В іншому районі. Я взагалі спочатку не зрозумів, що сталося. А коли вийшов у двір, побачив багато людей в 6 ранку, то зрозумів, що щось не то. А коли підійшов до заправки, у мене там машина біля заправки стояла, <clears throat> побачив черги, то взагалі стало трошки не смішно.
Ми повернулися зі зборів днем. Ввечері ми поїхали з жінкою там у ресторан, посиділи трошки і все, лягли спати. В 5 утра мені набрав мій друг з Нової Каховці і сказав: просипайся, почалась війна, у нас вибухи, у нас стріляють. Так я і проснувся, розбудив усіх своїх близьких. Це було дуже страшно, я не вірив в це.
Взагалі нічого не було понятно. Приїхав до батьків, був з батьками, потім в той же день, там 24-го, поїхав додому. Ну, тиждень телевізор не виключався, телефон також, новини, новини, новини і все.
Страшно, так і не зрозуміло на початку було.
На початку ні, ти не зрозумів взагалі, що таке могло відбутись, тому і ще я не чув вибухи. Там батьки чули, я не чув, і я то не зрозумів спочатку, що таке.
А є якийсь такий момент, який тобі там прям відклався так у пам'яті, запам'ятався? Я не знаю, там якийсь чи вибух, чи якась новина, можливо, що тебе так потрясла.
Ну, мабуть, коли аеропорт бомбили в Дніпрі, там було десь 12 вибухів, то вони такі були чутні, то так, трошки моторошно стало, але потім привикаєш до всього.
Перші 2-3 тижні ми, ну, були в шоці, сиділи всі вдома, там паркінг, погріби, гаражі, прятались.
Ну, морально, я думаю, кожне місто постраждало, а в плані вибухів Дніпро, я думаю, ще легко відділився, да, скажімо так, тому що от останній раз, коли прилетіло на ЮМЗ, там от наш на район робочий, <clears throat> то там так були і загиблі, а взагалі по Дніпру так ото в аеропорт там вони стріляли, ну і так, якісь об'єкти, де мало було людей. Починаєш читати новини, переживаєш там, то, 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 то сталося. Ну і не завжди переживаєш, то побачиш, що там якийсь склад з боєприпасами там орків палає, палає.
Це додає трохи оптимізму.
Дуже, дуже. От зараз, коли там в Криму жахнуло, жахнуло, то ми дуже раді були.
О.
Да, це дуже добре, ми аж настрій підійнявся, я пам'ятаю. <clears throat> Спав, прокидаюсь, дивлюсь телеграму, аж улибка файнесенько.
Коли Хаймарси приїхали, то взагалі дуже багато таких випадків стало.
Да, вже навіть не дивуєшся, що там 2-3 склади там вони палають. Ми там коли розмовляли там з хлопцями, хто залишився в Дніпрі, то так дивишся туди 100 кілометрів, там бої, туди 100 кілометрів, там вправо, вліво. Привикаєш, звикаєш до всього. І не було настільки моторошно, що там вже десь близько. Ну, ми впевнені в наших Збройних силах.
У мене є знайомі, які там на передовій, так, я з ними спілкуюсь, вони будуть дивитися наші матчі, ми будемо грати для них і сподіваюся, що ми для них зробимо цю перемогу. Ну, да, у нас майже нова команда, і з першого дня Олександр Миколайович вимагає від нас стабільності, вимагає від нас швидкість руху м'яча. Ну, будемо грати атакувальний футбол.
Ну, ще мало часу пройшло після того, як він очолив нашу команду. Любить швидкий, агресивний футбол, вертикальний, молодий, амбіціозний, має контакт з хлопцями, то є добре. Ну, а далі вже матчі покажуть.
Я думаю, що буде важкий сезон для усіх клубів України, не тільки для нас, тому що в країні йде війна, і це, мабуть, такий буде експериментальний футбол. Ну, незрозуміло, як то буде з сиренами. Взагалі важкий для нас, тому що в нас будуть також єврокубки, і в такому ритмі ми ще не працювали. Тому це і цікаво, і трохи хвилюєшся.
Кажуть, що буде тяжкий сезон. Ну, це правда, це так і буде, але в нас ще є єврокубкові матчі. І ми чекаємо цього сезону позитивні емоції. Ми хочемо себе спробувати дебютувати, так скажемо, в цій Лізі Європи, і хочеться як можна більше позитивних емоцій. Я гадаю, що військовим це точно буде на пользу, їм це буде допомагати, вони будуть отримати емоції, будуть радіти. Я сподіваюся, ми принесемо цю радість їм.
Що будуть грати більше своїх вихованців, а, мабуть, для українського футболу то буде гірше, тому що від'їжджають якісні виконавці, граючи проти них або з ними, ти сам зростаєш. Ми дивилися матчі Зорі, Динамо, хвилювалися, тому що зараз потрібно, щоб наші клуби якомога більше до себе привертали уваги, тому що війна в Україні не закінчена, нам потрібна допомога усього світу, і футбол дає то. Треба нагадувати так кожному інтерв'ю, та зараз так тим паче, коли увага Європи прикутна до таких матчів, то треба нагадувати. Всі хочуть вийти з прапорами та <clears throat> прославляти свою країну в такий час.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.